Порада на найближчі вихідні 10-11 серпня для всіх знаків зодіаку я продовжую. Скорпіон. Вам потрібно бути обережним, бо хтось в вашому оточенні не щирий з вами і, можливо, хоче вас використати та обвести навкруги пальця. Тобто будьте, будь ласка, обережні. Не довіряйте людям, фільтруйте своє оточення. Стрільці. У вас буде якесь протистояння, якась така ситуація трішечки конфліктна. І порада така, що не витрачайте свій ресурс дарма, тому що ось цей конфлікт, він не вартий тих сил, які ви витратите на вирішення, на з'ясування стосунків. Просто за можливості не роздмухуйте цей конфлікт, просто його якось нейтралізуйте. Козеріг. У вас якісь дуже активні вихідні. Це, знаєте, які будуть дуже швидко відбуватись події. Можливо, це буде якесь повідомлення, яке ви дуже довго чекали, і ви його дочекаєтесь. Або нарешті ви зможете кудись вирушити, куди ви от чекали, щось вам не було можливості поїхати, і нарешті ця можливість з'явиться. Чи це фінанси прийдуть, чи це якусь новину ви отримаєте. В будь-якому випадку дуже швидко будуть розвиватись події, ви будете в активному русі, і все буде відбуватись дуже швидко, але дуже позитивно для вас.